Маю честь представити тих, що шукає цей унікальний відбиток у слові і душі, наш літературний клуб «Автограф». Це не просто клуб, це спільнота творців, які вірять, що кожна людина має історію, гідна бути написаною, і має голос, гідний бути почутим. Ми підготували таку невеличку презентацію про роботу нашого літературного клубу. І зараз на екрані наш логотип клубу «Автографу». Клуб «Автограф» заснований у 2005 році. Це засновники клубу «Автограф» Марина Гриб, директор бібліотеки, Микола Швець і Володимир Сусляк. Це такі фрагменти з нашої роботи, співпраця з Національною спілкою України. Це наші такі коротенькі, невеличкі такі фото з роботи, де ми засідання клубу «Автограф», це теперішні вже презентації книги автографців. Теж також наші автографці беруть в різних заходах, як ви бачите на фото. А це було торік нагородження автографців до Дня української мови і писемності, де їм від партії Гереги вручали подарунки. Ну і що має бібліотека від автографців? Ми маємо те, що всі книги, які пишуть наші автографці, вони дарують в нашу бібліотеку. Ми маємо поповнення наших книжкових фондів. І також від тих цікавих зустрічей, які проходять в нас, і <clears throat> популяризуємо ми їхню роботу, а вони поповнюють наш бібліотечний фонд. Сьогодні маю честь представити таких представників клубу «Автограф». Я хочу представити вам Ярославу Степанівну Слободян. Це авторка, яка вміє глибоко відчувати і передавати настрої сучасності, особливо в тенденції подій, що загартовують нашу Україну. Вона є авторкою трьох книг. Її вірші часто звучать на літературних заходах, зворушуючи слухачів своєю щирістю і емоційною глибиною. Творчість Ярослави Слободян відображає силу духу і незламність українського народу. Вона є членкинею Хмельницького осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Волонтерка, бере активну участь в культурних заходах, зокрема у благодійних зборах на підтримку Збройних сил України. Пані Ярославо, вам слово.
Слава Україні!
Героям слава!
Так як сьогодні ми зібралися до Дня української мови і писемності, то Я щиро рада, що ми, знаєте, у цей такий страшний для країни час ми збираємося, пишемо і пропагуємо наше українське слово. Як говорив Роман Ратушний, випалюйте в собі всю російську субкультуру, інакше все це випалить нас. І ми стоїмо словом завдяки нашим захисникам і завдяки нашій єдності, єдності нашого народу. Зросте із насінини колос, велике поле колосків. Із ноти пісні ніжний голос бринить струною із віків. Народить слово вірш крилатий, новелу, казку чи роман. З піщинки виросли Карпати, з води краплинок океан. А з чого зродиться країна, багата, сильна, дивосад? Країну створює людина, народ, що в дітях воскреса. Ти спопели в собі чужинське, випалюй мову ворогів, що проросло святе вкраїнське, допоки розум не затруїв. Я беру участь у благодійних проектах, які спрямовують свої кошти на підтримку наших Збройних сил. Тому сьогодні хочу презентувати бібліотеці, подарувати подарунок, книгу, яка створена за благодійним проектом «Дякуємо ЗСУ. Я повернусь». І в цій збірці є мої вірші і співавторстві з іншими авторами. За мить до смерті встань, тримайся, йди. Іди вперед, розправ відважно плечі, і голови в покорі не схили, здолай ворожі смертоносні смерчі. Я знаю, важко виграти цей бій, нерівні сили вистояти треба. Не падай, друже, впевнено у стрій, неси високо прапор сонця й неба. Так затягнулась люта ця зима, і кожен бій, як в полі хуртовина. Ти вір, прийде в наш рідний край весна, і розцвіте засмучена калина. А поки рвуть ракети небеса, горить земля, довкіл криваве пекло, твоя хай сила з іскри воскреса. Здолай свій шлях упевнено і вперто. Нехай в бою розпеченим крилом тебе прикриє вранішній серпанок. Живи, живи всім ворогам на зло. Ця ніч пройде і заясниться ранок.
Представити Аллу Миколаївну Гуменюк. На даний час вона керівниця відділу культури, туризму та релігії Ярмолинецької селищної ради. Довгий час працювала редактором газети «Вперед» нашої. Тепер ще вона є асистентом кафедри журналістики навчально-наукового інституту із української філології та журналістики Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Пані Алла є лауреаткою та переможницею багатьох конкурсів. І два з таких я хочу назвати, щоб ви до вашої уваги. Це стала вона переможницею обласного конкурсу журналістських робіт «Краща публікація друкованих ЗМІ» за серію матеріалів «Третя окрема танкова бригада в боях за незалежність рідної держави», де отримала друге місце, та лауреаткою обласної премії Дмитра Прилюка за кращу публіцистичну роботу в галузі журналістики. Пані Алла – це багатогранна особистість, яка своєю поетичною творчістю робить внесок в життя та культури нашого Ярмолинецького краю. Майстриня слова, яка вміє перетворити буденність на мистецтво, занурить нас сьогодні у світ глибоких переживань і водночас подарує надію. Її твори – це відображення душі, яка тонко відчуває світ, бачить красу у дрібницях і не боїться говорити про важливе. Прошу вас, пані.
Перезимок вже пахне підсніжником й духом землі. Вже проміння яскраве весні зазирає у вічі, і згадалось дитинство далеке у ріднім селі, і стежина у лісі, де ряст пророста, наче свічі. Мама й тато в неділю ведуть мене в ліс, як у храм, щоби чудо весняне мені ще малій показати, і тріпоче чуттєве сердечко назустріч вітрам, і так хочеться пролісків синіх хочеш назбирати. Ліс бринів голосами птахів і був повен чудес, і здавалось мені, що десь тут є дорога до раю. Білий килим підсніжників, наче хмарки із небес, і старий вітрюган серед крон недосяжних гуляє. Тато квіти збирав і водив мене серед хмарин. Мати ледь посміхалась, певно дихала щастям таємним. Зупинялися миті серед безміру днів і годин і співали веснянок милі сонечка в променях дивних. Пролетіли роки, не втекти нам із їхніх лещат. Це сьогодні як сон, що зникає у білій завісі. Мати часто сумує і молиться за внучат. Тато з неба вже сіє підсніжники в нашому лісі. Песниці стали скарбом, що у спадок рокам принесуть. Вони в серці живуть, як блакитні живі незабудки. А підсніжник так схожий мені на прозору сльозу, цю зіницю земну омиває від болю і смутку. Вибачте, бо в мене недавно батько помер.
Вже завтра Спас, замріялись сади, схилилось віття низько аж до краю. Господар більше не прийде сюди, щоб порадіти сонцю й урожаю. Лиш променем полине в рідний сад, потішить бджіл росою і нектаром, і вітром розкуйовдить виноград, що на подвір'ї, як зелена хмара. Загляне, чи в криниці є вода, заплаче краплями із водоносу. Тут яблуня схилилась молода, в якої віти, мов дівочі коси. Помилуй, Спасе, рідний і мій сад, спаси від лиха, обдаруй любов'ю, благословить дітей та онучат і свою стареньку посивілу долю. Вже завтра Спас, плекає ще село сади батьків для щастя всього роду. І на дні криниці б'ється джерело, чекає, щоби хтось прийшов по воду.